Ну, от те, що відбувалося, без купюр фактично, це з запису камери нагрудної інспектора поліції.
Ну, скажімо так, весь, весь запис тривав майже годину. І кіностудія імені Авакова представила свою версію цього. Я, відповідно, зараз зробив е- запит на М В С, щоб предоставили на суд, який відбудеться, повну версію.
Тобто ви хочете, щоб ми годину дивилися, як ви показували посвідчення депутата?
Ні, ні, я про... Ні, я, я коли буде суд, я не показував всю годину посвідчення депутата. У мене таке відчуття, як будто ви теж предвзято зараз дивитесь на це.
Ні, я хотів вас запитати про одну штуку. Ви так, е, згадуючи про Луганський аеропорт, про бойові дії, у вас зовсім інший вираз обличчя був, ніж той, коли вас зупинила поліція. І зовсім інші дії у вас були в Верховній Раді. Пізніше, коли ви туди пройшли. І туди пройшли ваші інші побратими, або не побратими, а колеги, які були в АТО. На них покладалися, можливо, виборцями особливі сподівання, що ці люди знають, що таке війна, і вони не дозволять ані брехати, ані маніпулювати, ані е, брати гору над собою політичній кон'юнктурі. Ви ж, подивитеся на вашу біографію, ви йшли за списком радикальної політичної партії, радикальної партії Ляшка.
Так.
Теж досить дивний вибір, насправді, після того, як ви були в Айдарі і тут раптом в ер пе ел.
А з ким, а з ким мені е, потрібно було йти, скажіть?
А чи треба було йти?
Я думаю, що треба. Тому що не було б кому зараз так само вказувати е, декому на їх помилки.
Так не відбувається ніякого показу на помилки, і війна триває, і...
Повірте, ми свою справу робимо. Я говорю, ми, тому що я не один.
Ну, ви ж перейшли у групу «Воля народу», яку називають група Єремеєва.
Так.
Єремеєв – це, ну як вам сказати, це соратник Литвина.
Так.
Там Єремеєв зараз в лікарні, на жаль, його не можна розпитати, та? Але там, де Литвин, там виходить, є, скажімо так, певні свідчення, що він причетний до справи Гонгадзе, до вбивства Георгія Гонгадзе. Тут я бачу таку величезну суперечність, тобто, куди йти і на що йти.
Розумієте, подивіться, просто зрівняйте голосування, як група голосує, а як я голосую в групі. І вам стане все, все зрозуміло. Я не той кнопкодав.
Я кажу, я кажу, я кажу про передумови, я не про кнопкодавство зараз. Про передумови, коли ви робите політичний вибір. І на цьому тлі війна, ну, не виглядає тепер як величезний плюс. Тобто спрацьовує або, як його назвали там, афганський синдром свого часу, або військовий синдром, або поствійськовий синдром, коли кажуть, я був на війні, мені все можна. Я бачив так само учасників АТО, які є героями на фронті, але як вони себе поводять в місті, Не вписуються ні в які нормативи.
Я згоден, є таких. І те, що я зробив правопорушення, я це не, не заперечую. Я це на камеру сказав, я зробив правопорушення. Не навмисно, але я зробив. І я це посвідчую. І те, що саме складався адміністративний протокол, саме свідчить про те, що я визнаю, що я простий громадянин. Тому що адміністративний протокол до народного депутата не складається. То, що я посвідчую свою особу, бо в мене іншого посвідчення не було, я посвідчу свою особу. Був би паспорт, я показав би паспорт.
Ну, дивіться, є, є реакція заступника голови фракції «Народний фронт» Андрія Тетерука, який теж був на фронті, а потім пішов в депутати. Він написав у Фейсбуці коментар під відео інциденту з вами, розміщеним на сторінці патрульної служби. От, власне, цитата пряма. «Именно для таких случаев и существуют слова «гребаный стыд». І це ж теж людина, яка була на фронті, але яка поки що не потрапляла, не було зафіксовано спілкування з поліцією. Я, між іншим, можу вам сказати свої враження теж як людина, яка за кермом, що я з поліцією жодного разу не спілкувався з того часу, як було впроваджено патрульну поліцію, але й даїшників тепер немає, ніхто не зупиняє машину, якщо ти правил не порушуєш.
Знаєте, у нас був з Тетеруком, саме коли закон про поліцію хотіли прийняти, а я відстояв закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один.
Це що значить, я не народний депутат?
Це про е, <coughs> за що стояв Фінмайдан. Це кредити, це депозити.
Угу. І Фінмайдан десь зник, ви знаєте?
Знаю.
Угу.
От. Так от, так от, я відстоював права і свободи громадян, я стояв за народ.
Розчинився, як і не було.
І є навіть докази як того, як Тетерук хотів ставити на голосування саме закон про поліцію, щоб узурпувати владу полі... поліцейських в країні. <clears throat> А я відстоював права свободи громадян, простих громадян. І я з ними до кінця.
Чекайте, ви пропонували, щоб, ну, дефініціями однаковими говорити, тобто ви пропонували списати оці борги або по курсу якомусь певному?
Там відповідні є нормативи, щоб на, хто брав у валюті, відповідно, по то, на, на той стан, коли вони брали в валюті, який курс був, щоб такому по курсу їм і зарахували.
Так. А, тобто оцей теж скандальний закон, що дозволити людям робити такі невідповідальні вчинки, брати кредити в валюті, а потім, незважаючи на всякі валютні ризики, стрибки.
Так, так. Да. Ви думаєте, це безвідповідально?
А чому я маю розраховуватися за тих, хто брав валют в кредиті? Ну, кредит у валюті. Я ж не прошу покривати мої комунальні якісь витрати, або те, що я міг брати теж якісь кредити, я не, нікому на голову це не вдягаю.
Давайте так. А хто, хто, в країні, хто в країні відповідає за курс національної валюти і так далі?
Свої проблеми я не... Національний банк.
Національний банк, правильно?
Так.
Тобто Національний банк дозволив банкам видавати кредити у валюті, правильно?
Так.
От. І він же ж відповідав за стабільність курсу.
Тобто люди надіялися, що Національний банк, тобто держава Україна в лиці Національного банку утримає даний курс. Він же ж, Національний банк цей курс не втримав.
А з чого покривати тоді от цю різницю курсову? Хто її покриє?
Банки, видаючи такі кредити, вони, вони йшли на ризик також.
Так і позичальники йшли на ризик.
І держава йшла, і Нацбанк йшов.
І позичальники йшли на ризик.
Звичайно.
Ну, то треба ж нести відповідальність за свою, там, за свій вибір, в який банк ви звертаєтеся, в якій валюті ви берете кредит.
Так, так вони, так вони, вони й несуть. Вони й так, вони просили піти на поступки, давати їм реструктуризацію, але ж ніхто не йде їм. А е, курси, якби це було, наприклад, там двадцять-тридцять коливання відсотків, а це коливання в рази.
Це ж називається популізм, ви ж це прекрасно знаєте, що така характеристика цьому законопроекту була надана.
Ні, це не популізм.
Як?
Популізм – це е, хто е, від державних структур. Ви знаєте, скільки суїцидів раді цього вже? Скільки коштує людське життя?
Не, не знаю. Під Національним банком я не бачив людей з суїцидальним синдромом.
Так поїдьте по, по регіонам.
Я бачив людей в спортивках з сумками Луї Вітон і на дорогих автомобілях, які пікетували Нацбанк. Я тут щодня їду на роботу.
Якщо це так, давайте відеодокази. Я вам покажу відеодокази, де, де прості люди.
Та які там вже нікого немає.
А я відеодокази вам покажу.
А куди вони поділися, ви не можете підказати?
Я вам відеодокази покажу.
Ці люди куди поділися з-під Нацбанку?
Запитайте в них.
Добре, в них і запитаємо. Повернемося до вашого інциденту. На що ви показуєте посвідчення народного депутата і говорите, що ви маєте недоторканність? Якщо вас цієї недоторканності позбавили ж, здається?
Ні.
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 То ви її маєте і користуєтеся.
Звичайно. Звичайно.
Для чого?
Е, як мені було посвідчити свою особу?
Ну, інші якісь речі є, паспорт.
Які, наприклад? Мене паспорта при собі не було.
Ну, ми можемо повернутися до вашого монологу, ви далі продовжуєте, вас просять надати документи, ви далі продовжуєте із ремарка, що ви є народний депутат, є особою недоторканною.
Тому що вони провокують.
Ми можемо ще раз подивитися початок.
Голосом, голосом.
Ще раз, будь ласка, давайте подивимося.
Це, це, по-перше, це взагалі не початок відео, як все почалося. А все почалося з того, що, заїхавши на Макдональдс, співробітники поліції от, включили сирену. І запитали в мене, чи це мій автомобіль, і чи в мене він в розробці зараз.
Ну так.
От, чи на угон. Так от, так от, за весь період спілкування із поліцією вони не перевірили автомобіль. Розумієте? Це перше порушення, яке вони зробили. І це порушення не стосується народного депутата, це кожного. Наш, у нас просто люди не обізнані про любого громадянина України, який, водія, який рухається, якщо він не скоїв ніякого правопорушення, поліцейські чи міліція не мають права зупинити.
Ну тепер у нас поліція буде, розумієте ж, всюди. Це вже міліція.
Так от, так от, так от і погано.
Міліція вже йде в минуле.
Я от той закон, який Верховна Рада прийняла, за який я не голосував, він узурпує владу поліцейських в країні, дуже страшне. І те, що люди Своє відчують через півроку, коли він вступить в дію. Хоча вони вже будуть починати. Ці потішні поліцейські, які зараз ходять, і поки з них сміються і думають, що далі, що ж буде. А побачите, як буде.
Як буде, скажіть?
А хоча б прикінцеве положення почитайте цього закону.
Я не народний депутат, ви народний депутат. Ви не голосували, але ви знали, за що ви не голосуєте. Які прикінцеві положення? Назвіть.
В прикінцевих положеннях е, сказано, що дане, даний закон відміняє всі закони, що стосуються міліції, те, що нароблялося десятками років. От. А вступає тільки цей новий закон. І е, всі поліцейські наділені там дуже великими правами.
Якими?
І ну, я ж не буду вам е, цілий стопку е, зараз зачитувати.
Зокрема, є ключові моменти, які ви можете озвучити. Що віддають в руки поліцейських, вони каральні загони будуть чи як?
Те, що вони мають е, поміняти законодавство України повністю під себе. Всі законодавчі акти поміняти. І це є розпорядження, щоб це було без Верховної Ради, щоб це робив Кабмін. Тобто вони що хочуть, собі напишуть, і воно так буде. А Конституція України говорить про інше, що не можна узурпувати владу, що кожен закон має бути не гірший, не ущемляти права громадян. А саме цей закон ущемляє права громадян. І те, що закони шістнадцятого січня, побачите, вони будуть ще дуже, дуже веселі порівняно з цим законом.
Ну, побачимо, зараз немає цих законів.